Шибуя закінчилася, але справжній кошмар тільки починається. Якщо ви думали, що битва в Шибуї була піком жорстокості, то приготуйтеся, третій сезон магічної битви змінить правила гри назавжди. Сьогодні ми розберемо все, що нам готує ця арка. Ми поговоримо про повернення легендарного Юти Окоцу, розберемо божевільні правила нової гри Кендзяку та подивимось, які нові герої стануть вашими улюбленцями. Чи зможе Юджі вижити в світі, де він тепер мішень номер один? Давайте розбиратися. Світ вже не буде таким, як раніше. Годжо запечатаний, магічне суспільство в хаосі, а на горизонті з'явилася смертельна міграція. По-перше, Сатору Годжо офіційно визнаний співучасником інциденту в Шибуї. Його вигнали з магічного світу, а будь-яка спроба розпечатати його тепер вважається злочином. По-друге, Юджі Ітадорі знову засуджений до страти, і цього разу відстрочки не буде. Це створює неймовірну напругу. Наші герої тепер вигнанці, вони не мають підтримки, не мають ресурсів і змушені ховатися в руїнах Токіо. І тут в гру вступає він, Юта Окоцу. Багато хто з вас полюбив його ще за фільм, але забудьте про того наляканого хлопчика. Тепер Юта – це холоднокровний виконавець. У трейлері ми бачимо його повернення, і воно лякає. Юта уклав обов'язкову клятву зі старійшинами. Він особисто вб'є Юджі Ітадорі. Чому це важливо? Юта єдиний, хто може реально протистояти Сукуні в тлі Юджі. Його енергія безмежна, а Ріка стала ще небезпечнішою. Ми побачимо неймовірний конфлікт ідеології. Учень Годжо проти учня Годжо. Це буде одна з найбільш технічних та емоційних битв початку сезону. Що ж таке смертельна міграція? Головна подія сезону – це смертельна міграція. Кендзяку створив щось на кшталт королівської битви, але на магічному рівні. Суть гри. Вся Японія розділена на 10 колоній. Гравці, маги та звичайні люди, які пробудили сили, мають вбивати один одного, щоб заробляти бали. А мета Кендзяку в тому, що він хоче змусити магічну енергію Японії еволюціонувати, залишивши її з майстром Тенгеном. Це означає, що весь третій сезон – це безперервна битва. Тут не буде філерів, не буде перепочинку, тільки тактики, нові прокляті техніки та постійна загроза смерті.
Смертельна міграція познайомить нас із персонажами, які за харизмою не поступаються навіть Годжо. Кінджі Хакарі, третьокурсник, якого відстранили від навчання. Годжо казав, що він може стати сильнішим за нього самого. Його техніка пов'язана з азартними іграми. І поверніть мені мої слова, його битва буде найяскравішою в сезоні. Хіромі Хігурума – адвокат, який отримав силу мага. Його техніка – це суд. Він може позбавити суперника можливості використовувати магію. Його історія – це глибока драма про справедливість, яка змусить вас йому співпереживати. Саме ці персонажі додадуть сезону нової глибини. Це вже не просто боротьба добра зі злом, це зіткнення різних життєвих шляхів. Окремо хочу виділити Макі. Після події у Шибуї вона змінилася. У третьому сезоні на нас чекає арка «Ідеальна підготовка». Макі повернеться до свого клану, і це буде найяскравіша сцена в серіалі. Вона нарешті розкриє свій потенціал, ставши другим Тоджі. Якщо ви любите екшен у стилі один проти всіх, то Макі Зенін стане вашою королевою в цьому сезоні. Мапа обіцяє не стримувати цензуру в цих сценах. Щодо візуалу, режисер Шото Гошосоно залишається. Це означає, що ми знову побачимо цю неймовірно рухливу камеру та кінематографічні ракурси. Музика, як ви чули в трейлері, стала ще більш індустріальною. Важкі баси, скрегіт металу – це ідеально передає вайб смертельної міграції. Мапа знає, що цей сезон має бути стильнішим за попередній, і вони вкладають у це всі ресурси. Третій сезон магічної битви – це не просто продовження, це епічна трагедія, де кожен вибір має ціну. Ми побачимо повернення Юти, нові шалені техніки та світ, який збожеволів. Друзі, я з нетерпінням чекаю вихід першої серії. А що ви очікуєте найбільше? Битву Юти та Юджі чи появу Хакарі? Пишіть у коментарях, я все читаю. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк у цьому відео і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розбори. Дякую за перегляд і пам'ятайте, магія має свою ціну. До зустрічі!